Так, дівчатка, зібралася йти. Хочу показати, в чому я йду. Ось така курточка на мені. Вона вже, правда, старенька така, але я її дуже люблю. Тоненька така, класна. Потім тут у мене кофтинка ось така. Ось показую. Десь злотих 20 з чимось коштує. Такі штанішки, поло і кросовочки. Ось такі на мені. Штанішки я купляла в секонді за 15 злотих. І кросовочки ось такі. 3 роки назад я брала їх на розпродажі по 10 злотих. Новенькі, геть новенькі, дівчатка. Так, сережечки на мені ось такі з Temu. Під а-ля серебро, але вони не серебряні. От ось такий у мене сьогодні, дівчатка, одяг, лук такий, як говорять зараз. Просто вам показую, як я йду. На задньому плані це моя тут мій магазин. <laughs> Прошу продажі мої, що я продаю на Vinted, що я продаю там в Тіктокі буває, щось виставляю. І наша стірка висить. Не звертайте увагу, тому що сьогодні дощ був, і я її занесла з балкону. А так, все добре. Так що, дівчатка, кому цікаво, заходьте на мій канал, підписуйтесь, буде дуже багато всього цікавого. Приймаю лайки, приймаю дізлайки, коментарі, все приймаю. Па-па, до нових зустрічей!